А я зараз вам зроблю огляд з секції номер 4. Покажу всю панораму, що зараз відбувається. Все замерзло тут у нас на рівні паркінгу. Як бачите, все в льоді. Можна в хокей грати. Так, бачимо, якісь кладочні роботи пішли вже по секції номер 7. Ось звідси видно. Так, ниряємо. Ниряємо на сходи. Так, це паркінг. Це рівень паркінгу. І тут паркінг у нас знаходитиметься під кутом. Я нагадую, що звідтам трошки буде насипатися, вирівнюватися сюди, виїжджати. Тобто тут машини трошечки отак от під нахилом будуть стояти. Там 6 градусів, по-моєму, чи 6%, точно не пам'ятаю вже. От в чому різниця між четвертою секцією і секцією номер 2. Бачите, от між ними стіна, це якраз ми на рівні комерції, це дворівнева комерція, от це сходи вниз. Тут поки що ніяких перегородок немає. Давайте піднімемось вгору, подивимося, що там. Хочу сьогодні піднятися саме на котельню, самому подивитися, показати, що є там таври. От. Це перший житловий поверх, сюди тільки задали газобетон для перегородок. Ось так. Йдемо далі. Ну, от порівняти. На третій секції така ж сама сходова вже заставлена, вже вікна поставлені, тут поки нічого немає в четвертій. Тут вікна будуть довстановлювати, я так розумію, тут прибрали оцю прийомну площадку, вона тут була. Оце у нас вигляд з другого житлового поверху на секцію 9. Ну, ми зараз детальніше це все розглянемо зверху, там буде якісніший вигляд. Йдемо далі. Чому я йду вам щось розказую? Для того, щоб ви плюс-мінус розуміли, які роботи попутно виконуються на об'єкті, щоб у вас було плюс-мінус розуміння, що ми тут робимо. Я так розумію, зверху, як завжди, йдемо по кладці. Я так розумію, десь тут вже... Ага, отут вже на третьому поверсі є кладка. Це говорить про те, що четвертий, п'ятий, скоріше за все, вже на виході. Піднімаємось на четвертий. Ні, в такому самому плюс-мінус стані. Ага, ні, навіть на третьому більше зроблено. На четвертому нічого. Ще зараз подивимось на п'ятий.
На п'ятому так само, як на четвертому. Виходить з третього поверху. Почали. Так. Трошки інший газобетон тут. Так, поїхали, виходимо на дах. Виходимо на дах. Тут вже сходи залиті, сходинки вищі. Ой, пам'ятаю, що це ми вже проходили на другому Грінвуді, це для утеплення, там засипатися буде, гідроізольовуватися, тут буде котельня. Один в один, така як на другому Грінвуді в четвертій секції. Я по ній колись робив окреме відео, показував, як там все робиться. Все так само. Чого нового. Я не пам'ятаю, де там саме котельня, де насоси, де що. Ну, коротше, так. От ми вийшли на дах секції номер 4. І зараз звідси я вам хочу показати, що відбувається по другій, третій і четвертій чергах. А ось що відбувається. Так, підійдемо ближче. По секції номер 9 закинули цеглу на поверх номер 2. Це говорить про те, що найближчим часом приступлять до кладочних робіт. По секції номер 10 бачимо, зараз доварюють останні вже вертикали. Потім залишиться тільки парапет. Це виходить останній поверх, п'ятий поверх, над ним ще буде перекриття і парапет. Далі, секція номер 11. Маємо у нас цокольний поверх перший, це колони другого поверху. Але бачимо, через те, що там не розчистили, мабуть, роботи зараз по моноліту там саме призупинені. А роблять, я так розумію, тут хочуть закінчити, потім перейти сюди. І також з добрих новин, накінець-то вирили котлован під 12-ту секцію. Бачите, вже все розчистили, там нема вже нічого. Котлован вже умовно готовий для того, щоб по ньому робити там засипку зараз зроблять, потім бетонну підготовку, після бетонної підготовки вже почнуть робити фундамент. Ну і 7-8, як я і казав, ми їх виженемо і будемо швиденько навантажувати 11-12, щоб звідси вийти вже на 5-6. По термінах зараз нічого не буду казати, по термінах тільки зробимо такий анонс. Мабуть, секції оці дві, 9 і 10, ми здамо з невеличким відривом від першої і четвертої. Я думаю, що до кінця року вони будуть здані в експлуатацію.
Ну, поки от такі новини. Потроху-потроху розкочегарюється робота після Нового року. Кількість працівників я не можу назвати так візуально, там людей 30-40 точно є, але точну цифру назвати не можу, бо я її не знаю. Отакий от вигляд з третього Грінвуду. Бачите, що там пагорб ще вище метрів на 15-20. Туди падіння йде, там залізнична колія, там у нас цей монастир, а ось у нас четвертий Грінвуд. Ось такі от вигляди. Давайте покажу. Може, в сторону бірок, звісно, краще було з третьої секції показати, ну, але все одно покажу, що є. Ось туди в сторону Ясниська. Вигляд такий. Ліс. На сьогодні, мабуть, все. По третьому Грінвуду основна новина була по 12 секції. Плюс показати, що основні роботи зараз ведуться по моноліту та по кладці. На сьогодні все. Всім дякую. Наступний огляд буде по четвертому Грінвуду. Чекайте.